Подарувати малечі незабутні емоції. В Івано-Франківському театрі ляльок святковим дійством відзначили професійне свято. Прямо у холі дітей зустрічали казкові персонажі, які підготували для них багато сюрпризів, різноманітні конкурси та ігри. А також показали їм невеличку пізнавальну сценку, у якій дві принцеси розповіли про театр ляльок. Із цікавістю за всім спостерігає восьмирічна школярка Каміла. Каже, в театр приходить часто і завжди із захопленням розглядає яскраві ляльки на сцені.
Я приходжу в театр, бо тут гарний час можна провести. Мені тут весело, мені подобається тут. Мені подобається, як всі роблять такі гарні ляльки. У них гарне волосся, гарний одяг, лице гарне.
Після конкурсів та розваг у театрі показали благодійну виставу «Божевільний день» або «Пригоди у Торбокраї» за твором двадцятирічного автора з Харкова Микити Лукаша. Будується сюжет постановки навколо персонажа маленької мішковинки, яка живе у чарівній країні. Ця історія, переконана виконавиця головної ролі Марина Гайдучик, не тільки розважить дітей, а й буде для них повчальною та пізнавальною.
Наша вистава вчить дітей бути дружніми, завжди допомагати, як тільки є якась можливість, обов'язково допомагати друзям, близьким, не залишати нікого в біді. І ця вистава є дуже повчальною, тому що протягом вистави згадуються відомі персонажі, такі як Моцарт, Сальєрі, Стів Джобс, Ньютон, ну тобто багато відомих таких людей, і про них іде маленька проекція про кожного із цих персонажів. І тобто протягом цієї вистави дитина, окрім того, що отримує задоволення від веселої картинки, вона ще отримує якісь ніби як додаткові знання.
Та крім відзначення професійного свята, кажуть, у театрі організували таке дійство ще з однією метою. У такий складний час дітям потрібно відволікатися від того, що відбувається довкола них. І ляльки, переконані, дуже у цьому допомагають, адже мають терапевтичну силу.
Дівчинки, яка була, яка переїхала з батьками сюди з Харкова, саме з тої, з Харківської області, саме з тої частини, де дуже бомбили. Дитина перестала їсти взагалі, мало говорила. І за допомогою ляльки, відвідування театральної студії нашої і показу вистав, перегляду вистав, вона за місяць почала їсти, спілкуватися з дітьми і прийшла, в принципі, майже в норму.
Вже другий рік поспіль через повномасштабну війну у День лялькаря у театрі відмовляються від будь-яких гучних святкувань. І найкраща нагорода за їхню роботу та професіоналізм, переконані, щирі посмішки на обличчях маленьких глядачів. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.